Там хтось «Отче наш» там відклепав собі, помолився і все. Сказати, що це тільки для початківців, ну це не до кінця правильно. Почув на проповіді цікаву думку, що молитва по молитовнику то для новоначальних віруючих. В подальшому практикування віри треба молитися своїми словами. І молитва може бути не лише через читання молитов, а й через читання Євангелія, псалтирі тощо. Прокоментуйте, будь ласка. Коментую. Мені здається, що якусь думку проповідник мав, але, можливо, не оковирно висловився, або, можливо, ви його не до кінця правильно зрозуміли, як мені особисто здається. Має бути і так, має бути і так. Тобто має бути молитва з молитовника, має бути молитва з постійними молитвами, ну, от, скажімо, молитва вервиці, або ж розарію, так, ну, от, наприклад, є такий десяток, ми використовуємо тут за пультом, того, що багато різних кнопок, рычажків і так далі, то щоб це все не шароділо тут з мікрофоном, ну, то використовується ось такий розарій, але молимося чотири частини щовечора. І молимося багато разів «Радуйся, Марія» або «Богородиця Діва», як це і у східній традиції. Або молимося «Отче наш», ну і так, одне «Отче наш», десять «Радуйся» і так далі. І цього всього є досить багато цих молитв. І якщо подивитися на саму молитву, наприклад, «Отче наш», так молитва «Отче наш», вона суто біблійна. Її Ісус навчив, тому вона і називається молитва Господня. І можна сказати, що ну, там хтось «Отче наш» там відклепав собі, помолився і все. Ні, це глибока молитва, якою можна багато чого зрозуміти, до багато чого дорости. І має бути ця молитва з молитовника, чи то буде той самий псалтир, про який ви кажете. Ну, псалтир – це теж поєднання псалмів старозавітніх, але також молитов, які вже були сформовані у історії церкви протягом століть. Це і, наприклад, година читань, там є проповіді отців церкви і читань багато різних, так само і Старого Заповіту. Тобто в тому самому псалтирі, про який ви згадали, там вже дуже багато всього включено. І це теж були слова молитов, які колись були словами якоїсь однієї людини, яка сформулювала саме цю молитву. А пізніше на базі того сформульованого хтось вже щось там додавав, щось забирав, якось вдосконалював. Тобто це теж велика спадщина церкви, того чи іншого обряду, але сказати, що це тільки для початківців, ну це не до кінця правильно сказано. Скажу, що потрібно, ну це так само, це питання можна переформулювати по-іншому, наприклад, що людині потрібніше, права чи ліва рука? Ну, в принципі, потрібна і права, і ліва, але так на загал, якщо люди правші, то в основному люди кажуть, що ну, ти мені там як права рука.
Ну, але є люди, які є лівші, і вони різні операції, там, не знаю, мишкою, наприклад, від комп'ютера там рухають лівою рукою. Їм так краще, бо вони шульги. Ну і тоді, як сказати, для нього права рука вже не потрібна чи як? Тому має бути і така молитва, і така молитва. Потрібно практикувати і те, і те. Ну, але з чогось потрібно починати.